Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас на календарі останній день дві тисячі двадцять другого року, тридцять перше грудня. Звичайно, для кожного з нас цей рік був особливим у зв'язку із подіями, які торкнулися кожного з нас. Але не дивлячись на це, ми все-таки живемо, ми працюємо і дякуємо Богу, що ми є ще живі. І маючи велику надію в кожному серці, ми несемо цей вогник надії у дві тисячі двадцять третій рік. Я також маю велику надію, що двадцять третій рік для нас стане, як говориться, хеппі-ендом для кожного з нас. Адже багато хто мріє, щоб закінчилася війна, щоб були якісь позитивні зміни як в нашому суспільстві, так і в нашому житті. Тому, вітаючи вас із прийдешнім новим дві тисячі двадцять третім роком, хочу побажати вам насамперед Божого благословення, щоб всі були під, під волею Божою, і щоб воля Божа і сам Бог були схильні до вас. Також хочеться побажати всім здоров'я, терпіння, благополуччя та основне миру, адже мир як між людьми, тобто між, у, усім, між сімейними членами, так і в суспільстві, і в всьому світі необхідний для всіх нас. Адже якщо будемо ми нести мир, то і світ також буде для нас мирним. Тому будьте носіями миру, носіями позитиву і носіями добра. Адже що ми посіємо, те й пожнемо. Ми будемо пожинати не те, що ми хочемо, а те, що ми посіємо. Тому сіємо у двадцять третій рік добро, любов, мир, щоб в подальших роках ми пожинали також позитивні зміни як в нас самих, як в наших сім'ях, так і в наших, в нашому суспільстві і всьому світі. Всіх з Новим роком!